Добрий день! Добрий день!
Олежичок дорогесенький, Боже мій.
Що сталося? Що таке робите? Так, дрова, які ми привезли. Тут поскладали і тут. Мало би, в принципі, вистачити на цілу зиму, я так думаю. Що, заносимо бабці продукти. Ой. Так. Коробочка. І пакет.
Що викинути?
Трохи баба порядки наводить.
Що викинути, то яйці розбивати, як багато яєць. О, видиш?
Ага. Класна штука.
Викинути?
Не знаю, тримайте собі. Хочете,
Ой, де ж ти викинеш?
Так, як ті парасолі. Вам продукти передали. Баб! З Борщова продукти передали.
Я не піднесу.
Я занесу.
Я не годна піднести.
Тут люди з Борщова передали. Казали не називати прізвище, тому не називаю.
Де, де?
Поставимо сюди. О. І кульочок. Повідкривано.
Темно.
Конвектор працює, точніше, батарея.
Та й хребет мене болить.
Сідайте! Баб!
Ходи до хати.
Іду.
Давайте подивимося, що там приїхало. Що вам люди передали з Борщова.
То най буде, най буде.
Та ви зараз заховаєте десь і так буде все. То олія.
Що?
Олія!
Олія?
Так.
То най буде, най буде ту.
Лишати так? Не розпечатувати?
Не витягай, не витягай, най буде.
Добре. Там ще в кульочку я приніс.
А там то ще?
Там молоко, сир.
Молоко?
Сир, хліб.
То добре, то принеси сюди.
Йду.
Та най буде. То засунь сюди.
Вам, може, дров нанести?
Як палити зимно, чим я буду палила? Треба бензини.
Я принесу таблетки, які горять. Такі, як минулого року.
Розпалити. Може, це його є, як се називає, розпалювач.
Та ви хату спалите тим розпалювачем.
Нема розпалювача.
Я принесу таблетки, які горять, як минулого року. Принесу.
Принесеш?
Так.
Але то і таблетками не стане. То і другий є такий розпалювач, такий, що в папері. То він файно розпалює, а таблетки я не знаю.
Ну, я пошукаю, я не знаю, чи я знайду таке, як ви описуєте.
Бо так зимно в хаті, я би запалила.
Зараз я принесу вам дрова і розпалю.
А зараз не годен розпалити.
Зараз розпалю.
Розпалиш?
Та, йду дрова принесу.
Добре, добре. Та блузка така брудна, дивись. Не годна витягнути, руки заклекли.
Я розпалив там. Бабць, я розпалив, горить.
Добре, добре.
Горить там.
Видиш, яка блузка.
Бачу.
Як буде тепло, я скину, може, як переберуся.
Угу. Ясно. Ну, я вас передягати не буду.
Може, хтось з підписників подивиться і прийде з жіночок. Ясно.
Бо тепер зимно, я не годна перепрати. Я би на тім вон я сушила. Але перебратися
Воно не висохне, воно так не висохне. Воно не висохне. На тій штуці воно не висохне.
Я просила, щоб Оля з мене щось перепрала. Вона не хоче прати.
Та її ж нема біля вас. Як вона?
Ольга, Ольга, сестра.
А де вона є?
Де вона?
Коли ви її
Вона в Нараєві, каже, не знаю, на Івана Бідули хаті.
Ні.
Ні?
Ні.
А хто на Івановій хаті живе?
Не знаю.
Ти не був на Нараєві?
Ви собі щось нафантазували.
Каже, що Марійка є на Івановій хаті, не знаю, чи то правда.
Не знаю. Ви собі щось нафантазували. Ну. Добре, бабця. Там горить. Дров я приніс, трохи є.
А на Юдиновій хаті хто сидить?
А я звідки знаю? Не знаю.
Ти не знаєш?
Ні.
То не Оля?
Не знаю.
Зимно в хаті, я мила, винницю мила чисту, та й змерзла.
Зимно, а то ще морозів толком нема. Не знаю, як ви ту зиму будете перебували. Може, на зиму кудись вас забрати? Може, поїдете кудись на зиму? Люди писали, що готові вас забрати до себе. Може, поїдете?
Щоб розпалити, щоб було тепло.
Люди хотіли вас до себе забрати. Може, поїдете до людей жити? Мені люди писали, що хочуть вас до себе забрати.
Боже, що вижу, що говорю, а не розумію, що.
Люди! Люди!
Юдін!
Люди!
Люди!
Хотіли вас забрати до себе.
До себе?
Так.
А що за люди?
А якісь добрі люди хотіли вас до себе забрати. Поїдете?
Люди?
Так.
А що за люди?
Ну, якась жіночка хотіла, писала до мене, що вас готова забрати до себе.
Ольга?
Ні.
А хто? Юдін?
Ні.
До себе?
Так.
А хто?
Ну, якісь люди.
Ви би поїхали?
Я знаю. Може, такі люди, що мене би задушили.
Та чого задушили зразу? То добрі люди.
Так як ту Гупалиху Теклю хто задушив?
Ой, ясно.
Зо села з Нараєва.
Не знаю. Коротше, бабця нікуди не поїде.
Гупалиху Теклю задушили.
Вже неодноразово їй пропонувалося, і
в дім престарілих не хоче. І каже, не знаю, чи поховали, чи ні.
А як ви переживете зиму? Як в зимі будете? Як в зимі будете? То ж холодно буде. Добре, я буду йти. Я йду. Там підкинете собі.
Наложи повну кухню.
Я наложив. Ще підкинете собі. Все, будьте чемні. Я пішов.
Добре, добре. Може, бензину розпалювати?
Ага, вам ще бензину.
Я мала бензину, як я ходила ще, то я сама купила 1,5 літри бензину.
Ви хату спалите.
І нема, не знаю, чи то Оля забрала, чи хто, не знаю.
Все крадуть вас. Ви себе спалите, якщо бензину принесу.
Розпалювач.
Розпалювач принесу. Все, поїсте собі. Добре, я пішов. Все, будьте чемні.
Боже мій.
Треба буде знову найняти людину, яка буде ходити опалювати. Не знаю, бо інакше вона не буде собі опалювати. Дрова дійсно частина сироватих, частина сухих. Ще треба буде дозаказати сухих, напевно, бо інакше я не знаю. Заказував як би сухі, а вони не дуже сухі. Коротше, всім гарного дня.